Тенденція, люди себе тішать такими, що от є вейпи, є електронні цигарки, що це набагато легше і безпечніше, ніж куріння.
Я
То зовсім, зовсім не так, не зовсім так, вірніше, зовсім не так. Звичайно ж, там немає самого процесу тління, горіння, як є в звичайних цигарках, відповідно, немає тих сполук, які ми вдихаємо під час горіння, але там є теж дуже багато негативних сполук, такі як формальдегіди, ацетальдегіди, і так само той нікотин, який сприяє також раку легень, не тільки раку легень, але багато чого недоброго для органів дихання, органів серцево-судинної системи, шкіри і всього решту.
Нас пишуть, розкажіть, будь ласка, про легені курця. Одні патологоанатоми кажуть, що на зовнішній вигляд вони такі ж, як легені міського жителя, інші кажуть, чорні, як смола.
Слава Богу, я не працюю патологоанатомом і не так часто бачу легені в <laughs> розрізі, але в залежності від того, скільки ви курите, але так, легені надмірного курця, якщо викурювати 20 цигарок в день, вони дуже сильно відрізняються від легені здорової людини, від самого продуктів згоряння, як вони осідають, ті альвеолки, вони є чорнішими, але за рахунок того, що відбувається постійний вплив самих продуктів згоряння, і там є постійне хронічне запалення слизових оболонок, альвеол, і тобто легеня сама і вся дихальна система, грубо кажучи, знаходиться в хронічному запальному процесі, і вони не можуть бути такими самими, як здорові, нормальні легені. Я знаю, що дуже люблять жартувати. От подивіться, чим відрізняються препаровані легені курця від препарованих легень здорової людини. Ну, а хтось відповість, що ну, але ж помер і той, і той. <laughs> Тобто, якщо ви маєте препаровані легені, то нічого не допомогло. Я дотримуюся тої думки, що краще купити собі хороших якісних продуктів і їх з'їсти, аніж купити собі цигарки. І я дуже підтримую подорожчання всіх нікотинових виробів максимально, щоб було менше можливості їх купляти і самим себе отруювати. В нас в 22-му році в Україні був перша хвороба від, оце, що називається авалій хвороба, це хвороба від електронних цигарок, коли створюється так звана оця авалі пневмонія, особливо в підлітків, вони ж починають пробувати ці одноразові чи вейпи в ранньому віці, 16-17 років.
Мгм.
В Америці вони з'явилися в 2006, 2003 році, і в 2019 році було просто масове попадання в лікарні. Тоді почали американці задуматися, що ой-ой-ой, мабуть, електронки не такі вже й безпечні, як говорять. А в нас у 22-му році з серйозними дихальними недостатностями підлітки почали попадати в лікарні, і було доведено, що це є за рахунок отого, власне, пару, який вдихається при курінні електронних цигарок з тим формальдегідом, з ацетальдегідом, який нищить альвеоли, створюються емфіземи і так далі, тому краще не треба.
Ну, шановне панство, хочете якось цікаво подихати, беріть трубочку, беріть стаканчик з водою туди і давайте розроблять легені, всім нам після ковіду треба, буде цікаво, ну, чом ні? Або кульки надувайте повітряні. От захотіли попалити, дістали кульку, оп, і поправили своє здоров'я. Мені здається, це класна порада. <laughs> Замінити одну звичку іншою.